Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Лариса Іванкова, пенсійний ментор і ваш фінансовий консультант. І ми сьогодні продовжуємо з вами розмову про власне пенсійне забезпечення, про майбутнє пенсійне забезпечення. І якщо ви подивились мої попередні відео, то я думаю, що ви вже зрозуміли, що покладатися цьому питанню, повністю покладатися лише на державу, на державну пенсію нам зараз вже не приходиться. І треба кожному з нас про це потурбуватися, про власне пенсійне забезпечення самостійно. Як відкрити для себе накопичувальний пенсійний рахунок і почати відкладати на нього кошти? Ось саме про це я й говорила в попередніх відео. Посилання на них ви можете знайти в першому коментарі, тому якщо ви їх ще не подивилися, дуже рекомендую це зробити. А сьогодні ми поговоримо, власне, про пенсійні рахунки. Як це можна їх відкрити насправді, ось практично? Чи це важко, чи це клопітно, що треба робити, куди треба йти? Деякі люди вважають, що це дуже важко і клопотів не оберешся. Ні, я хочу вас потішити. <laughs> Це насправді не важко. І якщо у вас є телефон, а в телефоні є встановлений додаток «Дія», і якщо до цього ще у вас є інтернет, то відкрити такий рахунок наразі ви можете де завгодно. Хоч вдома на дивані, хоч на власній кухні, хоч в лісі на пеньочку. Найголовніше, щоб був телефон із Дією і щоб був інтернет. Ну і, звичайно, щоб у вас був свій фінансовий консультант, ваш пенсійний ментор, який вам це зробить тільки дистанційно. Ви будете через Дію підтримувати зв'язок, підписувати, завіряти всі документи і отримаєте свій результат. Насправді це займає лише двадцять хвилин. Що цьому передує? Ну, звичайно, ваше рішення про відкриття такого рахунку – це перше, що треба зробити. А друге, це все ж таки треба провести попередню зустріч зі своїм фінансовим консультантом. Вона може відбутися як в онлайні, так і в офлайні, і обговорити деталі вашого майбутнього ось цього накопичувального рахунку. Тобто, на який період накопичення ви хочете його відкрити, це треба визначити зразу. Який внесок ви плануєте вносити на свій рахунок щорічно? Це теж треба оговорити зразу, бо це вноситься в договір. І який період виплати десять років, п'ятнадцять років, двадцять років ви бажаєте, це теж треба внести в договір. А ще треба внести договір своїх спадкоємців. Вони за договором називаються вигодонабувачі. Це ті люди, які успадковують ваш пенсійний капітал, якщо раптом е, щось, ну, не з вами, а з власником такого рахунку може трапитися.
Тому оці всі деталі, вони на попередній зустрічі, яка знов-таки може бути хоч в онлайні, хоч в офлайні. І тоді саме відкриття рахунку займає двадцять хвилин. двадцять хвилин, і ви власник уже такого накопичувального рахунку, ви можете його контролювати, ви можете м, чи, туди кошти відправляти на свій рахунок самостійно, ви будете це робити. Контролювати ви будете його теж через певний додаток в телефоні, його встановимо в телефон, він називається «Кабінет клієнта», і саме в тому кабінеті там можна робити, ну, все, що передбачає цей рахунок, тобто його поповнювати, вести листування зі страховою компанією з будь-яких питань, вносити зміни до, до цього рахунку. Тобто дуже зручні зараз ось ці додатки, які дозволяють нам багато фінансових рішень ухвалювати і впроваджувати життя ось так дистанційно. Тому, підсумовую, пенсійний рахунок ми можемо відкрити, не виходячи із дому. Найголовніше, щоб у вас була людина, яка вам це допоможе зробити і дасть відповідь на всі ваші питання, ваш фінансовий консультант. Тому пишіть мені, будь ласка, звертайтеся, якщо вам потрібна допомога, з радістю вам допоможу.